Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую ніжний та соковитий рибний хлібець. Для приготування нам знадобиться п'ятсот-шістсот грамів філе хека, одна цибулина масою триста грамів, морква двісті грамів, по дві столові ложки сметани та майонезу, два яйця та чотири столові ложки панірувальних сухарів. Зі спецій використаю лише сіль та перець. Цибулю та часник нарізаю, а моркву натру на крупній терці і зроблю засмажку. Обсмажую овочі до м'якості на невеликій кількості олії. Рибу та засмажку перемелюю на м'ясорубці. До перемелених інгредієнтів додаю яйця, сметану, майонез, панірувальні сухарі, сіль та перець. Ось така маса має вийти за консистенцією. Перекладаю її в форму. Відправляю хлібець в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Розмір моєї форми двадцять п'ять на одинадцять сантиметрів, а висота шість сантиметрів.